Перше, що я хотів би сказати, значить, це те, що багато питань, про які ми на сьогоднішній день поговорили, вони є абсолютно практичними. Вони, на жаль, не є такими, які з'явилися, так мовити, вчора чи поз... з'явилися тільки сьогодні. Вони з'явилися вчора чи позавчора, да? Але при цьому я також хотів би, так мовити, щоб ми, коли спілкуємося, ми також, так мовити, зверталися, ну, умовно кажучи, в правильну адресу, да, розуміючи всі ваші проблеми, да, і наші в тому числі. Ми також живемо як бізнес, да? Тобто ми займаємося науковими дослідженнями, займаємося відпові-, розробкою відповідних документів, аналізом і так далі. Тобто в цьому сенсі ми є фактично така ж консультаційна, значить, структура, як і багато інших. Ми стикаємося також з усіма тими проблемами, з якими стикаєтеся ви. От, і тому в цьому сенсі, так мовити, ми всі знаходимося більш-менш в однаковому становищі. Да, ми, можливо, не експортуємо, але і інші, так мовити, речі, які також регулюють нашу діяльність з усіма відповідними оплатами і так далі. Тому в цьому сенсі я б не хотів би говорити про те, що комусь живеться краще, а комусь живеться, скажімо, гірше. Да, у всіх є свої проблеми. Другий момент полягає в тому, що, очевидно, сьогодні, коли ми правильно критикуємо, в тому числі Міністерство економічного розвитку і торгівлі, да, ну, очевидно, треба щось у міністерстві змінювати з одного боку. З іншого боку, люди, які приїхали до вас, вони, так мовити, ведуть конкретні ділянки в межах України. Торговельний захист і все, що з цим безпосередньо пов'язано, да? Співробітництво СОТ, нотифікації і так далі, все, що з цим безпосередньо пов'язано, діалог з Європейським Союзом і все, що з цим безпосередньо пов'язано. І в цьому сенсі, так мовити, вони також, очевидно, їм не дуже приємно вислуховувати ті всі нарікання на міністерство, але в них є своя, так мовити, сфера відповідальності, і це також треба зрозуміти, да? Тому що у нас також не було такого, а ви всі там, так мовити, одним міром мазані, тому що якщо ми підемо на, на такий, так мовити, спосіб, спосіб, спосіб спілкування, очевидно, тут нічого не буде. Але те, що є багато проблем, проблемних питань, які не вирішуються, ясно, що це, це проблема. Це проблема, і я в своєму короткому виступі хотів би сказати, які у мене особисто, так мовити, сподівання пов'язані з угодою про асоціацію з одного боку, а з іншого боку мова йде про питання, пов'язані, пов'язані з Європейським Союзом. Значить, ну, Європейський Союз дуже важливий ринок, тому ми цей слайд пропускаємо. Давайте одразу стрибнемо, знаєте, куди? Там, де мова йде про а, гармонізацію законодавства. Це ключовий, так мовити, момент. І мені здається, що якраз тут це є інструмент, який можна скористатися і бізнесу, як би це не банально звучало, бізнес-асоціаціям і торгово-промисловим палатам для того, щоб вирішити, для того, щоб вирішити велику кількість своїх питань. Я вибачаюся, я підготував короткий Значить, далі рухаємося. Значить, ну, з моменту набуття чинності угодою, да, коли у нас відбудуться всі ці, так мовити, процеси і так далі, враховуючи політичні, що ми щось там відкладали, щось, так мовити, переносили, да, значить, Україна має, має в процесі імплементації угоди прийняти приблизно триста п'ятдесят законодавчих актів. Тобто це приблизно триста п'ятдесят регуляцій Європейського Союзу, які мають бути імплементовані, імплементовані в українську, в українську практику, в українське законодавче поле. Це часовий графік, ен че це набуття чинності. Це набуття чинності. Ми бачимо, що, очевидно, такими найбільш напруженими роками буде другий, третій, четвертий рік після набуття чинності угоди, повноцінного початку його, так мовити, виконання, тому що саме в цей період часу нам треба буде найбільшою мірою гармонізувати українське законодавство. Далі також є свої, так мовити, виклики, але от ми бачимо, що на ці три роки, ну, умовно припадає більше двохсот, більше двохсот різного роду законодавчих актів, тобто фактично майже дві треті того, що ми зобов'язалися зробити. Далі. Чого стосується сфери гармонізації? Ми всі сьогодні говорили в основному про питання, я вибачаюсь перед Дмитром, буду говорити технічне регулювання, оскільки цей термін, так мовити, використовується, да, для того, щоб позначити предмет, який ми безпосередньо, який ми сьогодні безпосередньо обговорювали. Але я хотів би сказати про те, що от із найбільшого, так мовити, законодавчого поля нам треба буде гармонізувати питання, пов'язані з довкіллям, і це захист не тільки навколишнього середовища, але й питання, пов'язані з відходами, питання, пов'язані з технологіями, які забруднюють або не забруднюють навколишнє середовище. І одразу хочу сказати, що коли ми говоримо сьогодні про захист європейського ринку, то в тому числі набуває поширення таке явище, яке називається екологічний демпінг. Тобто вважається, якщо товари не відповідають по своїм, так мовити, безпечностям, тобто, умовно кажучи, скажімо, відходи там з м'ясної промисловості десь закопуються в землю, то ясно, що це, так мовити, червоний прапорець, це економія на витратах безпосередньо з боку виробника, але для Європейського Союзу це товар, який ніколи не потрапить на європейський ринок. І якщо, так мовити, на цьому будуть люди впіймані, то європейський ринок буде закритий практично на довгі роки. А другий великий напрямок – це питання фінансових послуг. І тут ми дуже сподіваємося, що коли мова йде про фінансові послуги, сюди, ну, знову-таки, з нормальної макроекономічної, так мовити, ситуації, да, будуть надходити і інші різного роду фінансові компанії, які в тому числі дадуть можливість безпосередньо зайнятися і фінансуванням малого і середнього бізнесу, і запропонують якісь схеми, якісь інструменти, які зможуть розширити, підвищити якість і, можливо, здешевити певною мірою фінансові послуги, які надаються на сьогоднішній день. Тому що ми прекрасно розуміємо, що в умовах, так мовити, високої волатильності, в умовах кризи всі намагаються застрахуватися, починаючи від, так мовити, виробників і закінчуючи постачальником послугів. І це якраз, так мовити, наша, так мовити, карма. У нас в кризу завжди зростає інфляція, завжди, на жаль, зростає ціна на відповідні послуги. Ну і третє – це питання транспорту. Це питання пов'язане, перш за все, з організацією, так мовити, безперешкодного фі-, е, фо-, е, е, м, Функціонування свого роду такого, так мовити, транспортного, транспортного, транспортного конвеєра. Тобто мова йде про різного роду способи перевезення, оформлення документальне і так далі, і так далі. Частково це вже сьогодні безпосередньо працює, оскільки ми, так мовити, маємо певні домовленості з Європейським Союзом, але ясно, що деталі будуть уточнюватися і ми далі будемо рухатися. Я одразу хотів би сказати про те, що в цій угоді є кілька великих і дуже важливих з моєї точки зору таких моментів, які мають абсолютно конкретний характер. Да? Ну, скажімо, коли мова йде безпосередньо про митну справу, то там є спеціальний пункт, який говорить про те, що митна вартість має визначатися відповідно до домовленостей в СОТ, і фактично це буде подвоєння, так мовити, наших зобов'язань. І я думаю, що це дасть, в усякому разі, аргументи додаткові на користь того, про що ми сьогодні говорили, про перегляд ціни, зміну ціни, діяльність інституцій. В даному випадку це вже будуть проблеми, так мовити, не тільки ну, наших виробників, скажімо, імпортерів, да, але це можуть бути вже проблеми безпосередньо держави, оскільки вона не буде виконувати свої зобов'язання. На жаль, багато речей в нашій державі робилося під примусом зовнішнім або Міжнародного валютного фонду, або якихось міжнародних, так мовити, зобов'язань. Але тут, ну, ми ще раз можемо сказати, що державу треба реформувати, але я думаю, що від цього, так мовити, необхідність цього реформування, реформування не зміниться. Ще є кілька таких, так мовити, моментів. Скажімо, мова йде про те, що угода передбачає відмову, наприклад, від обов'язкового використання, наприклад, тих же самих послуг митних брокерів. От, тобто мова йде про те, що, значить, тепер це буде вибір безпосередньо виробника. Виробника ми прекрасно розуміємо, що служба митних брокерів, так мовити, вона може спростити життя, але може, на жаль, посилити те, що називається корупцією, з усіма відповідними наслідками. Також в угоді є багато, так мовити, детальних речей, які стосуються, скажімо, того, що е, е, значить, е, відмовляються, ну, Україна має відмовитися, або сторони, ну, Європейський Союз вже це зробив, але ми також повинні відмовитися від обов'язкових, е, від обов'язкової, е, е, пере, від обов'язкового виконання перевірки перед відвантаженням або перевірки на місці призначення товарів. Проблема перед відвантажувальної, так мовити, після, так мовити, значить, вже митної фактично інспекції. Це також одне із дуже великих і корупційних, я б сказав, питань на сьогоднішній день на митниці. Тому я думаю, що кілька таких, а таких родзинок в угоді значно, значно більше, допомагають зрозуміти нам те, що угода при її виконанні і при, так мовити, тиску з усіх боків – це дуже важливий інструмент, ну, щонайменше спрощення, спрощення нашого, спрощення нашого бізнес-клімату. Є ще кілька питань, які фактично виходять, так мовити, за межі моєї презентації, але тим не менше хотів би сказати.
Значить, перше питання – це питання, пов'язані із бізнес-спільнотою. Стаття сімдесят сьома Угоди про асоціацію передбачає необхідність, так мовити, підтримувати ефективні зв'язки з бізнес-спільнотою, і я думаю, що це вже буде знову-таки зобов'язання України безпосередньо, а не просто, так мовити, побажання. Це також один із інструментів можливого тиску на уряд для того, щоб вони виконували свої зобов'язання. От, але є ще просто кілька речей, на які ми також повинні звертати, так мовити, увагу. Так? Значить, на сьогоднішній день в Україні, скажімо, вже реалізується кілька програм, наприклад. Вони, можливо, не дуже великі, да, вони там періодично переглядаються, зважаючи на політичну і економічну ситуацію в країні. Але, скажімо, є програми підтримки малого і середнього бізнесу, програми підтримки експорту, які фінансуються через кошти Світового банку в Україні. Якщо хтось цікавиться, то можна зайти, там є спеціальні, так мовити, критерії, пояснюється, як це все працює. Те саме стосується Європейського банку реконструкції і розвитку. І одразу хотів би сказати, що в певних моментах, в певних моментах, якщо ви підпадаєте під, значить, там, пріоритети, там, ну, там також вимоги, це ж не просто гроші, прийшов, отримав, да? Гроші, за які треба відповідати, там можна отримати, значить, і певну технічну допомогу, пов'язану із сертифікацією. Ну, я, можливо, неправильно це називаю, але тим не менше, так мовити, питання в цьому. Плюс також для малого і середнього бізнесу можуть передбачатися різного роду кошти на технічне консультування до кількох тисяч, скажімо, євро у Європейському банку реконструкції і розвитку, які допомагають вирішити конкретні питання, пов'язані з бізнес-процесами і так далі, і так далі, з тим, щоб а, отримати кошти, якщо мова йде про кредитування Європейського банку реконструкції та розвитку. Да? Також працювало кілька ліній, я не знаю, чесно кажучи, зараз вони працюють чи ні, але в принципі вони працювали від уряду Німеччини через ProCredit Bank, які також надавали відповідні, так мовити, кошти. І ясно, нам хочеться, щоб коштів було більше, да, але тим не менше, так мовити, є певні можливості, якими треба користуватися і про які, скажімо, треба знати. Я більш ніж впевнений, у всякому разі, з того, що ми сьогодні вивчаємо в інституті, ми можемо сказати про те, що, очевидно, та макрофінансова допомога, яку ми сьогодні отримуємо, яка на сьогоднішній день, скажімо, вже запомічена, як кажуть, значить, наші колеги з боку Європейського Союзу, вона також передбачатиме певні лінії для підтримки малого і середнього бізнесу. Ясно, що тут є питання, так мовити, інформування про це, тобто хочемо цього чи не хочемо, але все починається з інформації. От інформування про це, але при цьому ми також повинні зрозуміти, що всі ці кошти, які надаються, вони також обставлені певними вимогами. Тобто гроші просто так не даються. Ясно, що, очевидно, елементи, пов'язані із, значить, скажімо, тими чи іншими питаннями ведення бізнесу, да, на них треба відповідати, і це є абсолютно, абсолютно нормально, є абсолютно нормальна ситуація. Ну і е, я хотів би також сказати в цьому сенсі, що прекрасно розумію, так мовити, питання, пов'язані з коштами.
От у нас також, коли виникали, скажімо, питання, пов'язані з нашими там статутними документами, нам також доводилося, значить, запрошувати там юридичні компанії, які нам це допомагали. Я також, так мовити, не в захваті від багатьох, від багатьох їх, так мовити, значить, послуг, але тим не менше є, в принципі, приклади. Є приклади, да, коли для вирішення тих чи інших, скажімо, питань, да, об'єднувалося кілька компаній, вони брали, так мовити, юриста в кожному конкретному випадку, і ясно, що це питання, яке є, без якого ми нікуди не, без, ну, без, яке допомагає частково мінімізувати витрати. А в цьому зв'язку я також хотів би сказати про те, що на сьогоднішній день Міністерство економічного розвитку і торгівлі, попри всі проблеми, вони також намагаються інформувати бізнес, працювати з ним безпосередньо. Можливо, так мовити, тут не все вдається, але тим не менше, думаю, можна на ці теми, можна на ці теми поговорити. Є якраз, значить, засіб для, є такі семінари, є також дійсно інструментом фідбеку. То ви не думаєте, що приїхала, так мовити, група гостей, да, з Києва, значить, от, вони там щось там зробили, значить, ми і ми використаємо це, і міністерство використаємо. І, до речі, наскільки я знаю, Катерина вже знайшла якийсь там телефон, да?
Да, я для вас знайшла контакт людини, яка зможе відповісти на ваше питання в Міністерстві аграрної політики.
Ну, бачите, це оплески, оплесків не треба, але хоча б один конкретний, так мовити, конкретне, конкретне питання, можливо, невелике, інформативне, ми вирішили.
Потім підійдете.
Ми вирішили, так? Е, значить, е, давайте повернемося трошки назад. Значить, ну, коли мова йде, скажімо, в цілому про ринок Європейського Союзу, ясно, що він є дуже висококонкурентним, там дуже велика кількість, так мовити, значить, бажаючих брати участь безпосередньо в цьому ринку. Так? Я єдине хотів би, щоб ви звернули увагу на кілька цифр. Оце червоним – це наша структура експорту або імпорту, так? Але я хотів би сказати про те, що Україна, в принципі, так мовити, присутня в певних, певних секторах. Так? Тобто в імпорті всього Європейського Союзу в цілому на Україну припадає нуль цілих вісім десятих відсотка. Але якщо мова йде про продукти харчування і живі тварини, да, то два з половиною відсотки імпорту всього Європейського Союзу з третіх країн припадає на Україну. Багато це чи мало, я думаю, що це досить пристойний показник. Чому? Тому що, скажімо, на торгівлю Сполученими Штатами Америки, найбільшим торговельним партнером Європейського Союзу, припадає приблизно чотирнадцять відсотків, чотирнадцять відсотків загального торговельного обороту США. Тому, коли ми говоримо про нашу присутність там і можливості, да, не треба думати, що є якась країна, яка, умовно кажучи, на дев'яносто відсотків торгує з Європейським Союзом і там все, так мовити, монополізувала. Навпаки, цей ринок дуже диверсифікований, дуже диверс-, диверсі-, диверсифікований, ди-, ди-, диференційований по великим компаніям, по країнам і безпосередньо по товарам. Коли мова йде про сировинні товари, ну, перш за все, мова йде про сировинні товари, пов'язані з видобутком різного роду, так мовити, копалин, да, хімічними продуктами і так далі, то у нас тут присутність якраз досить непогана, чотири цілих шість десятих відсотка. От, і по багатьом, скажімо, показникам, по тій же соді, по деяким іншим товарам, українці, в принципі, так мовити, займають відповідне, займають відповідне місце.
Що стосується інших, так мовити, товарів, да, то ми бачимо, що е, машинобудування також, як це не дивно, присутнє на ринках Європейського Союзу. Я одразу хотів би сказати про те, що коли зрозуміло, що ми постачаємо в плані там продуктів харчування сільського господарства, да, то в Україні також і ця інформація є дуже гарний досвід, коли люди, коли люди, скажімо, вписуються в так звані ланцюги, виробничо-комерційні ланцюги. У нас в Україні вже на сьогоднішній день, у всякому разі, щонайменше знаю дві компанії. Це фактично середній бізнес, це не зовсім малий, це середній бізнес, які виробляють електронне обладнання, ну не обладнання, електронну арматуру, як вони це називають, різного роду проводи, перемикачі, там, контакти і так далі, і так далі, які постачаються на машинобудівні заводи в, в Європейський Союз. Тобто мова йде про те, що там заводи Форда, Б М В, заводи, значить, німецькі автомобільні заводи, Сканія, Volvo, да, хоча зараз вже Scania, наскільки я знаю, не зовсім шведська, більше китайська, але тим не менше, так мовити, вона там ще зареєстрована, да, вони отримують відповідну продукцію, це є фактично високотехнологічна продукція, високотехнологічна продукція, да, яку ми можемо виробляти, це, очевидно, нові можливості. Це, очевидно, нові можливості. Якщо подивитися, скажімо, на автомобіль Volvo, да, тут в мене, на жаль, немає, так хочу таку, значить, презентацію, значить, зробити, да, але там приблизно тридцять п'ять відсотків, навіть більше, да, значить, комплектуючих частин використовується в виробництві автомобіля приблизно з тридцяти, якщо не помиляюсь, країн світу, причому різних, так мовити, не тільки Європейського Союзу і так далі. Тому це є також можливості, якими, очевидно, треба опікуватися, якими треба, якими треба займатися. Ну і е, е, далі ми рухаємося. Про запобіжники, далі, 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 далі. Да. Значить, далі, я думаю, ми про це говорили вже, про мита, вже не так все цікаво.
Я зараз я вам пізніше передзвоню. Передзвоню вам пізніше.
Да. Просто нагадати про те, що знову-таки все починається з інформації. В Європейському Союзі є відповідна допомога експортерам на, на ринки Європейського Союзу. Да, тут є всі безпосередні посилання. Ті, хто, скажімо, ще не знає, значить, там є така дуже гарна книжка, рухаємось далі, яка міститься на сайті Європейського Союзу, «Условия экспорта в Европейский Союз», бесплатная база данных, хоча вони це називають учебником, але в принципі це такий довідковий, так мовити, варіант. Чим він дуже цікавий? Він цікавий тим, що там також пояснюються особливості експорту з окремих, з окремих, з окремих е, країн. Чому? Тому що Європейський Союз має угоди про вільну торгівлю, деякі особливості, так мовити, для окремих країн. І це також слід враховувати, тому що ми там конкуруємо не тільки з нашою продукцією, але, скажімо, з тими ж самими китайцями, росіянами, Латинською Америкою і так далі, і так далі, все, що з цим пов'язано. Ну і завершуючи, так мовити, таку коротку презентацію, да, значить, там є дуже така класна така інтерактивна штука, значить, яка дозволяє зайти на сайт, ввести свій відповідний товар, рухаємось далі.
Ввести свій відповідний товар, тут, так мовити, є підказка, код товара, да? Значить, взяти країну призначення, ну, тому що можуть бути якісь свої там особливості, е, і далі отримати практично всю інформацію про те, які є вимоги до даного конкретного товару. Далі рухаємося. Да? Значить, тут йде кодування якраз цього товару, значить, да, відповідні вимоги спеціальні, і кінець кінцем рухаємось. Рухаємось далі, да, от, і не повертаємося назад. Да. От ми бачимо тут, що, значить, якраз цей товар підпадає безпосередньо під квоту, безпосередньо підпадає під квоту, і ми бачимо, що от якраз нуль, так мовити, євро, да, за тисячу кілограм. Тобто мова йде про те, що даний конкретний товар, ця свинина там на півтуші, який я брав в якості прикладу, вона може завозитися у відповідний спосіб. У відповідний спосіб. Е, я хотів би тепер, переходячи, так мовити, безпосередньо до закінчення нашої роботи, зробити, ну, майже три політичні заяви. Значить, перша заява: я дякую вам за вашу витривалість і за ваш інтерес до нас. Я сподіваюся, що ми, так мовити, поговорили досить інформативно. А там, де, скажімо, інформації не вистачало, то ми змогли один з одним відвести душу, да? Значить, дуже гарно поговорити із тим, хто підтримує твою точку зору. Друге, я сподіваюся, що ті матеріали, вони вам стануть в пригоді чи в інформативному, чи, можливо, скажімо, в практичному плані. В практичному плані. Ну і третя таке політична, значить, така заява, вона полягає в тому, що, очевидно, все у нас вийде рано чи пізно, незважаючи ні на що. І я думаю, що все ж таки, так мовити, у нас є всі шанси для того, щоб перезапустити країну в найкращий спосіб. Тому я дякую всім учасникам, запрошую на частування і хотів би нагадати про те, що частування також почнеться з офіційної події. Дякую. Будь ласка, пане, якщо ви хочете сказати.
Більше сказати.
Дякую. Дякую нашим шановним доповідачам. Я думаю, що для того, щоб зекономити час, ми продовжимо наше спілкування там же, і я там буду мати можливість сказати для того, щоб зекономити час.
Добре, дякую, да. У мене таке враження, що було якесь питання нагальне, да? Давайте, щоб ми нікого не образили.
Ні, я на рахунок якраз цієї сертифікації технічних регламентів, що хотів сказати, що от їздив на конференцію в Львів, і там були представники з Євросоюзу, з Польщі, і дійшли до такого висновку в загальному, що українським виробникам, які звертаються до сертифікаційних центрів, якраз європейських, по суті на них не відповідають, на їхні запити, і взагалі можуть взагалі нічим не відповідати, ну, і не аргументувати це нічим. Виходить, ситуація полягає в тому, що їх спонуковують відкривати фірми або філії якісь в Європейському Союзі, в Румунії, в Польщі, і вже тоді від них не звертаються, сертифікують, але виробник тоді, виходить, не український, а виробник сам по собі виходить вже є європейський. По суті, сертифікується виробництво самого, це, ну, Польської фірми або європейської фірми. І сам якби вже виходить, що Україна до цього не має ніякого відношення, тому що і податки, відповідно, і все будуть осідати вже в самій цій державі.
Потім йде трансферне ціноутворення, податки виходять.
І цим самим Європейський Союз якби нас спонуковує компанії українські відкривати компанії в Європі і саме виробництво робити
Не катається порядок.
Я зрозумів питання.
якби європейське.
А, а можна, а ми можемо таке, так, до, до такого домовитися?
Ну, теж швейна фабрика, ланцюги.
Ви можете, скажімо, цю коротко, так мовити, опис цієї ситуації, буквально там на два абзаци, да, надіслати нам, і ми його переправимо, скажімо, в цей департамент, який займається нотифікаціями і так далі. Тому що в даному випадку, мені здається, це якраз можливість для, для втручання. Так? Ну, щоб ми просто не втрачали цю інформацію. Да? Там є наші, да, координати, да, будь ласка, тоді на когось з нас направте, ми тоді спробуємо переробити, да, тому що я чув, да, до речі,
Добре. І це причому десятки виробників дійшли до того висновку, що це єдиний вихід зробити так.
І одежа так само, наша швейна фабрика.
це не тільки від вас, тому тут є дійсна проблема. Дякую. Да, не забувайте про анкети, будь ласка.